Доброго ранку, дня, вечора чи ночі, пані та панове. Вітаю вас з минулими святами. Настав новий дві тисячі двадцять четвертий рік, а це означає, що нас очікують дуже багато файних прем'єр в майбутньому. Саме про них я вам сьогодні розповім. Сідайте зручніше, візьміть собі пиріжечок, налийте живчика з лимоном або ще чогось смачненького і приємного перегляду.
Пиріжочок?
Але перед тим, як ми почнемо, я попрошу вас поставити ваш найочікуваніший лайк, оформити найочікуванішу підписочку, ну і звісно, написати файний коментар. З вами на зв'язку містер Бобер, ви на каналі про фільми, серіали і не більше, і це добірка найочікуваніших фільмів першої частини дві тисячі двадцять четвертого року. Арґайл – довгоочікуваний шпигунський трилер, який має вийти на великі екрани вже другого лютого. Режисером став Меттью Вон, відомий за такими фільмами, як «Кінгсмен» та «Люди Ікс. Перший клас». Майбутній детектив може похвалитися іменитим акторським складом. Геральт Кавіл, ой, тобто Генрі Кавіл, Дуа Ліпа, Брайс Даллас Ховард, Семюель Ель Джексон, Сем Роквелл, Брайан Кренстон та інші. Історія обертається навколо інтровертної письменниці, яка пише детективи Еллі Конвей. Вона випадково потрапляє у реальний світ шпигунства, коли сюжети її книжок занадто точно описують діяльність зловісного підпільного синдикату. Коли письменниця зустрічає шпигуна Ейдена, роль якого зіграв Сем Роквелл, який з'являється, щоб врятувати її від викрадення синдикатом, Еллі та її улюблений кіт Альфі занурюються в таємничий світ, де ніщо і ніхто не є тим, чим здається. Фільм повинен нас захопити своїми високооктановим екшеном та інтригуючим сюжетом. Фільм, над яким Sony почали працювати в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році, нарешті з'явиться на екранах в цьому році. «Мадам Павутина» – супергеройський фільм, заснований на одноіменному персонажі Marvel Comics. Фільм зняла Ес Джей Кларксон. Ні, вона не родичка легендарного поціновувача автомобілів, яка до цього зняла декілька епізодів таких відомих серіалів, як «Декстер», «Доктор Хаус» та «Спадщина». Головну роль у фільмі виконає Дакота Джонсон, а допомагати їй у супергеройських пригодах будуть Сідні Суїні, Ізабела Монер та Емма Робертс. «Мадам Павутина» має стати четвертим фільмом у всесвіті Людини-павука від Sony. Перші три – це обидві частини Венома та Морбіус. Супергеройська картина розповість нам про походження однієї з найзагадковіших героїнь Марвел. У трилері нам показали Касандру Веб, парамедикиню з Манхеттена, яка виявляє в собі здібності до ясновидіння. Зіткнувшись з откровеннями щодо минулого, вона знайомиться з трьома молодими жінками, яким судилося багатообіцяюче майбутнє. Та чи вдасться їм пережити фатальне сьогодення? Фільм має вийти у прокат чотирнадцятого лютого.
Дюна, частина друга – це довгоочікуване продовження науково-фантастичної екранізації роману Френка Герберта «Дюна», який отримав схвалення критиків. Дія відбуватиметься у далекому майбутньому, де панують міжзоряні подорожі та політичні інтриги. Історія продовжує розкривати складний і захоплюючий всесвіт, представлений у його попереднику. Фільм досліджуватиме міфічну подорож Пола Атрейдеса, коли він об'єднується з Чані та Фріменами під час війни, щоб помститися змовникам, які знищили його родину. Стоячи перед вибором між коханням свого життя та долею Всесвіту, він намагається запобігти жахливому майбутньому, яке може передбачити лише він. До своїх ролей повернуться Тімоті Шаламе, Зендея, Ребека Фергюсон, Джош Бролін, Дейв Батіста та інші. В сиквелі з'являться також і нові обличчя: Флоренс Пью, яка зіграє принцесу Ірлан Коріно, та Остін Батлер в ролі безжального вбивці Фейта. Зняв це усе режисер першої частини Дюни Дені Вільньов. Вийде блокбастер вже двадцять дев'ятого лютого. Кунг-Фу Панда чотири – це довгоочікуваний анімаційний фільм, який продовжує епічну подорож По, милої та незграбної панди, яка стає майстром кунг-фу. Четверта та остання частина кунг-фу франшизи розкаже нам історію про те, як По готується стати духовним лідером своєї долини миру, але йому також потрібен хтось, хто б зайняв його місце воїна дракона. Тож він вирішує знайти гідного спадкоємця і навчити його усього, що знає сам. Ну і звісно, як без злодія. По та шалена п'ятірка зіткнуться з лиходієм на ім'я Хамелеон, який викликає лиходіїв з минулого. Трейлер мультфільму підняв досить потужний хайп. Боюся уявити, що буде, коли стрічка вийде в прокат. До речі, глянути на великих екранах пригоди По і компанії можна буде вже чотирнадцятого березня. Ні-ні-ні, це не друга частина пригод Чарлі Хеннема в ролі короля Артура. Фільм розповість нам про Мікаеля Лінднорда, капітаном шведської команди екстремальних гонок, який зустрів і потоваришував з пораненим бродячим собакою під час чотирьохсотмильних перегонів еквадорськими джунглями, де вони перетинали річки, боролися з хворобами і травмами в найсуворіших умовах. Сюжет фільму натхнений реальною історією, яка описана у книзі того ж самого Мікаеля Лінднорда під назвою «Артур. Пес, який перетнув джунглі, щоб знайти дім». Головні ролі зіграють Марк Волберг та Сіму Лю. У США картина вийде двадцять другого березня, а от в Україні навряд чи буде прокат в кінотеатрах.
Ще одна спроба реанімувати легендарну франшизу. «Мисливці за привидами. Крижана імперія» – комедійно-фантастичний фільм про відомих дослідників паранормальних явищ. Сім'я Шпенглерів повертається туди, звідки все почалося, до культової пожежної частини Нью-Йорка, щоб об'єднатися з оригінальними мисливцями за привидами, які створили надсекретну дослідницьку лабораторію, щоб вивести викрадення привидів на новий рівень. Але коли знахідка стародавнього артефакту вивільняє злу силу, нові і оригінальні мисливці за привидами повинні об'єднати зусилля, щоб захистити свій дім і врятувати світ від другого льодовикового періоду. Навіщо рятувати світ від такого файного мультфільму? Я не розумію. До своїх ролей повернуться Білл Мюррей та Пол Радд. Крижана імперія завітає у кінотеатри двадцять восьмого березня цього року. Після приголомшливого успіху Пон Джун Хо на Оскарі дві тисячі дев'ятнадцятого року, де він забрав найкращого режисера, а його робота під назвою «Паразити» забрала головний приз премії «Найкращий фільм», він повертається до нас з новим sci-fi фентезі під назвою «Mickey сімнадцять». В сценарій лягла книга Едварда Ештона «Мікі сім». Головну роль зіграв Едвард Каллен, ой, тобто Роберт Паттінсон, який зіграв одноразового члена екіпажу в космічній місії, обраного для виконання небезпечних завдань, адже його свідомість можна перенести в нове ідентичне тіло. Однак під час одного такого переносу щось йде не за планом. Окрім Паттінсона, в фільмі з'являться такі актори, як Марк Руффало, Тоні Колетт та Стівен Юн. Прем'єра запланована на двадцять восьме березня. Після відпочинку в три роки Ґодзілла та Конг знову вирішили з'ясувати, хто з них сильніший. Продовження епічної франшизи з мільйоном спецефектів розповість нам про боротьбу двох велетнів з черговою колосальною смертельною загрозою, прихованою в нашому світі, яка загрожує існуванню як їхнього виду, так і нашого. Цей фільм також буде досліджувати стародавню битву титанів, яка об'єднала людей та монстрів. Прем'єра намічена на одинадцяте квітня. Ви могли не чути про цей фільм, але я впевнений, що ви бачили кадр з цього фільму в мемах. «Претенденти» або «Челенджери» – це романтична спортивна комедія від режисера Луки Гуадіньо, який до цього зняв «Назви мене своїм ім'ям» з Тімоті Шаламе в головній ролі. В головній ролі цього фільму Зендая, яка зіграла Ташу Дункан, колишнього вундеркінда з тенісу, а тепер тренера. Заміжня за чемпіоном, який останнім часом погано грає, зіграв Майк Фейст. Стратегія Таші, спрямована на порятунок свого чоловіка, приймає несподіваний поворот, коли йому доводиться зіткнутися з розбитим Патріком, якого зіграв Джош О'Коннор, колишнім найкращим другом Арта Дональдсона, так звуть чемпіона, і колишнім хлопцем Таші. Прем'єра запланована на двадцять шосте квітня цього року.
Якщо ви подумали, що Залізна людина і Капітан Америка знову будуть вирішувати, хто з них вистоїть увесь день, то я вас засмучу.
Я вистою весь день.
Цей фільм розповість нам про найближче майбутнє у США, в якому через політичну кризу починається громадянська війна. Нагадую, це лише фільм. В центрі сюжету команда журналістів, яка подорожує Сполученими Штатами під час громадянської війни і висвітлює усі події. Фільм зняла студія А двадцять чотири, яка подарувала нам такі фільми, як «Все завжди і водночас», «Леді Птаха» та «Кит». Головні ролі виконали Кірстен Данст та Джесі Племонс. Прем'єра фільму відбудеться двадцять п'ятого квітня. В головних ролях
Раян Ґослінґ.
Каскадер – це майбутній американський бойовик режисера Девіда Літча, який до цього зняв першого Джона Уіка, другого Дедпула, Форсаж, Гоббс та Шоу і Швидкісний поїзд. Коротше кажучи, спец по топовим бойовикам. Історія обертається навколо колишнього каскадера Кольта Сіверса, якого зіграв Раян Ґослінґ, який після свого річного відпочинку від роботи знову опиняється на знімальному майданчику разом із зіркою першої величини, у якої він колись давно був дублером. Коли зірка зникає, а фільм, режисером якого є колишня дівчина Кольта Джоді, яку зіграла Емілі Блант, опиняється під загрозою, він зголошується розслідувати зникнення актора. Окрім вище згаданих зірок, у фільмі також з'являться Ханна Ведінгем та Арон Тейлор Джонсон. Прем'єра ж відбудеться другого травня. Уявні друзі – це майбутня анімаційна фентезі-комедія, написана та зарежисована талановитим Джоном Красінські. Картина розкаже нам про молоду дівчинку на ім'я Беа, яка пережила важкі часи і отримала здатність бачити уявних друзів, які пережили такі ж важкі часи, як і вона. У фільмі з'являться Райан Рейнолдс, сам Джон Красінські, Емілі Блант, Мет Деймон та Вінс Вон. Дата прем'єри – шістнадцятого травня. двадцять третього травня виходять одразу три фільми, варті вашої уваги, про які я вам розповім згодом. А спочатку я хотів би подякувати нашим воїнам, які захищають нас кожного дня, і без яких не було б цього контенту. І хочу закликати вас донатити та допомагати зі зборами. Ну а ми продовжуємо. Про розробку цього анімаційно-комедійного фільму було оголошено ще в далекому дві тисячі шістнадцятому році, але мультфільму довелося пережити стільки труднощів, що і ворогу не побажаєш. І ось нарешті через стільки років пригоду лінивого кота побачить світ.
Історія розвернеться навколо кого б ви думали? Правильно, Ґарфілда, озвученого Крісом Пратом, який збирається влаштувати дику пригоду просто неба. Після несподіваного воз'єднання зі своїм давно втраченим батьком, брудним вуличним котом Віком, озвученим Самуелем Л. Джексоном, Ґарфілд і його друг собака Оуді змушені залишити своє розпещене життя і приєднатися до Віка у веселому пограбуванні з високими ставками. Варто сказати, що це, на жаль, не пряме продовження відомих двох фільмів, скоріше інший всесвіт. Треба спитати у Стренджа, як це все працює. Мультфільм вийде на великі екрани двадцять третього травня. Другий, але вже більш цікавий фільм, який вийде двадцять третього травня – «Королівство планети мавп». Це продовження вже відомої франшизи. Дія нового фільму про мавп розгорнеться через багато років після завершення війни за планету мавп дві тисячі сімнадцятого року. Багато суспільств людиноподібних мавп еволюціонували, тоді як люди здичавіли. Один лідер мавп починає шукати людську технологію, яка йому потрібна. Все це не проходить без інтриг та битв між племенами мавп. Із відомих акторів тут можна зустріти Фрею Алан, яку ви могли бачити у серіалі «Відьмак». А зняв це все Вес Болл, який до цього зняв трилогію про того, що біжить лабіринтом. Він знає, як знімати постапокаліптичний світ. Ну і останнім, але на мою скромну думку найцікавішим фільмом, який вийде двадцять третього травня, стане спін-офф Шаленого Макса під назвою «Фуріоза». Картина розповість нам про юну Фуріозу, яку зіграла Анна Тейлор-Джой. Вона живе в зеленому місці багатьох матерів, матріархальному, багатому ресурсами суспільстві, але її мирне існування обривається, коли її забирає мандрівна байкерська орда на чолі з воєначальником Дементусом, роль якого зіграв Кріс Хемсворт. Фуріозі доведеться пройти через багато випробувань і, звісно, жорстких автомобільних погонь, якщо вона хоче повернутися додому. Режисерську роль взяв на себе Джордж Міллер, який зняв оригінальну трилогію Шаленого Максу та Шалений Макс Дорога гніву, де, до речі, Шарліз Терон грає Фуріозу. До речі, пишіть в коментарях, чи підходить Анна Тейлор-Джой на роль Фуріози. Балерина – це перший спін-офф по франшизі Джона Уіка, якщо не брати до уваги серіал «Континенталь», який вийшов в минулому році. Фільм розгортається між подіями третьої та четвертої частини Джона Уіка. Трейлер ще не вийшов, а єдине, що відоме з сюжету майбутнього бойовика, так це те, що балерина-вбивця на ім'я Руні полює на тих, хто вбив її сім'ю. Звучить трошки банальненько, звісно, але Зняв картину Лен Вайзман, який до цього зняв декілька прохідних бойовичків. Головну роль виконала Анна де Армас. До своїх ролей повернуться Ієн Макшейн і Кіану Рівз. З нових облич варто виділити Нормана Рідуса. Прем'єра поки що намічена на сьоме червня. Продовження одноіменного мультфільму дві тисячі п'ятнадцятого року повертає глядачів у свідомість підлітка Райлі. Головне управління емоціями у голові дівчини зіштовхується з раптовим виселенням, щоб звільнити місце для нових емоцій. Радість, печаль, гнів, страх та відраза залишаються разом, але вони не знають, що відчувати, коли з'являється нова емоція – тривожність. Враховуючи успіх першого мультфільму, вихід продовження був питанням часу. Анімаційний фільм завітає в кінотеатри тринадцятого червня. І ще одне продовження відомої франшизи, яке вийде на великі екрани у дві тисячі двадцять четвертому році. Трейлер поки що не вийшов, а деталі сюжету також поки що невідомі. Відомо тільки, що Вілл Сміт та Мартін Лоуренс повернуться до своїх ролей. Зйомки фільму розпочалися ще в квітні дві тисячі двадцять третього року, але були призупинені на час страйку акторів Голлівуду. На даний момент є інформація, що картина вже знаходиться на постпродакшені, а дата релізу пригод двох друзів-полісменів намічена на чотирнадцяте червня цього року. У фільмі «Байкери» з Остіном Батлером, Джоді Комером, Томом Харді та Норманом Рідусом у головних ролях розповідається про розвиток мотоциклетного клубу «Вандалс» на середньому заході США. Клуб за десятиліття еволюціонує з місця збору місцевих аутсайдерів у більш зловісну банду. Як можна побачити в трейлері, цей фільм наповнений байкерським стилем, а вишенькою на торті стають імениті актори та акторка. Прем'єра фільму в Україні відбудеться десь в червні місяці. Ще один спін-офф в сьогоднішній добірці «Тихе місце. День перший. Майбутній фільм жахів», знятий режисером Майклом Сарновським, який до цього зняв лише один фільм під назвою «Свиня» з Ніколасом Кейджем в головній ролі. Дія фільму відбувається в перший день після появи на землі таємничих інопланетних монстрів, які абсолютно сліпі, але мають надчутливий слух, завдяки якому, почувши жертву, швидко наздоганяють і вбивають її. В головних ролях Кіліан Мерфі та Джимон Хонсу. Прем'єра відбудеться приблизно двадцять сьомого червня. Ну а на сьогодні це все. Сподіваюсь, ви дізнались про якусь нову прем'єру, яку тепер будете очікувати з нетерпінням, з таким самим нетерпінням, як я очікую фільм «Балерина». З вами на зв'язку був містер Бобер. Не забудьте поставити свій лайкос та оформити підписочку. Дякую за перегляд і до нових зустрічей, пані та панове.